Я вибрав.
Я думаю,
А чашка ні, це не меблі. Ми маємо вибрати лише меблі. Значить, що ти вибрав? Стіл. Підказуємо стілець. І ди.
one,
І це все разом ми з тобою згадали. Це все ме...
ме,
меблі. Наступна сторінка. Давай сам. Вибираємо лише меблі. Підказуй, що ти вибираєш? Я вибираю кицю.
аюхи,
Киця – це меблі? Ні. А хто це? Давай тоді згадаємо. Киця – це хто?
айча, чайна,
Два. Тварина, яка до домашня. А тепер підказуємо. Тепер правильно. Я вибрав ліж.
Ишко,
Далі. Далі що вибираєш? Я вибрав.
ай, и, э,
Давай, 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 давай. Я вибрав. Що це таке? Це ша.
та,
І що ти вибрав? Я вибрав ша.
та, пу,
Далі. І оце в нас що залишилось? Це полич.
та,
Ну, полички, їх там багато. Я вибрав.
я, по, ички,
Так. І як це все називається одним словом? Що ти мені вибрав? Я вибрав ме...
мепи,
меблі. На нього зможеш ти присісти, коли тебе покличуть їсти.
м,
На що можна сісти, коли кличуть їсти? Пробуємо. Це стілець.
Привет.
Стілець. Наступна загадка. Буває односпальне для однієї людинки, буває двоспальне для двох людей, прямокутне чи овальне.
Не папе.
Ми на ньому лежимо, як ніч прийде, спимо. Це, вибирай, що ми тут, на чому ми спимо? Це, підказуй Юлі, це ліж.
Мишко.
Ліжко. Добре, далі. Одяг у собі збирає, по поличкам розкладає. Є стандартна, є висока, є вузенька, є глибока. Куди ми одяг складаємо? Це. Пробуємо, пробуємо, перевіряємо. Це ж. А що це таке?
Го.
Це ша. Шафа. Далі. Він не ліжка, хоч і спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий та зручний. Що у нас тут? Не ліжко, але спимо.
Пи, пи,
Де там наша стрілочка?
пи, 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 пи.
Де там наш пальчик? Пробуємо. І що це таке?
Да.
Це ди...
One, two, three,
диван. Так, наступна загадка. На нього сідають, але не стілець. М'який, зручний, але не диван. З подушками, але не ліжко. Що у нас тут?
Перевіряємо. І що це таке? Це крі...
Піцо.
Все речення. Це крісло.
Піцо.
Все, що стоїть в кімнаті, це все ме... меблі.
Небі.
Меблі. Куди ми складаємо одяг? Одяг складаємо у...
Не у саку.
Добре, спимо на чому? На лі.
Низько.
Займаємось за чим? За столом.
Лом.
За столом сидимо на чому? На стіль.
Ти.
Ой-ой-ой. На стіль.
Чичик.
На стільчик. Циферку п'ять. Сонце, цифру п'ять показуємо. А наступна до неї це
Ші.
два, циферку два, а наступна до неї три. Так? два. Наступна, наступна це циферка три.
Пі.
А до циферки три яка наступна? Що?
Пі.
Так, наступна до неї. Ні, не треба її витягати з рядочку. Так, три. Наступна до неї це.
Чотири.
А попереду це оце.
Три. А один.
Два. Покажи циферку п'ять. Наступна це циферка шість. А попереду це цифра.
Чотири.
Молодець.